Почувши, що я викладач, який навчає особливостям організації та управління готельним і ресторанним бізнесом, співрозмовник висміяв саму ідею освіти за цим фахом. Він вважав, що готельний бізнес абсолютно проста та зрозуміла сфера діяльності, а ліжко застеляти і так всі навчені з самого дитинства. Тема уроку для тих, хто так теж вважає. Процес бронювання номера в готелі не складний, але досить відповідальний. Саме на цьому етапі можна вибрати необхідні зручності, тип розміщення і категорії номерів готелю. Нерідко враження від відпочинку може зіпсувати незручна кімната, жахливий вигляд з вікна або інші дрібні неприємності. Щоб уникнути подібних розчарувань, важливо на самому початку планування подорожі серйозно поставитися до вибору готелю і безпосередньо самого номера, а готельєрам подбати про зрозумілу класифікацію та структуру номерного фонду. Всі знають, що від категорії номера в готелі безпосередньо залежить вартість проживання. Однак далеко не завжди просто зрозуміти, чим відрізняється звичайний стандартний номер від поліпшеного і що таке сьюїт і апартаменти. Пропоную спробувати розібратися. При виборі готелю часто доводиться стикатися з великою кількістю скорочень і термінів, що позначають тип номера і рівень наданих послуг. Для того, щоб не помилитися у виборі, краще спочатку ознайомитися із загальноприйнятою термінологією. Категорія номера – це одиниця класифікації номерів у засобах розміщення за рівнем комфорту. Кожна категорія має свою назву та позначається певною абревіатурою, якою користується переважна більшість готелів світу і є зрозумілою для усіх учасників процесу купівлі послуг гостинності. У різних готелях своя класифікація номерів. Справа в тому, що немає єдиної усталеної класифікації і кожен готель може змінювати її як завгодно. Але давайте розберемося з найпопулярнішими категоріями, які є практично в кожному готелі. Готельні номери поділяються на категорії залежно від розміру та складу, розміщення, панорами з вікон, кількості людей, які можуть проживати у номері одночасно. У першу чергу номери поділяються за розміром та складом. Виділяють Economy Room або бюджет. Номери невеликі за площею і включають в себе мінімум послуг. Зазвичай це без балкона, з непримітним видом з вікна. Іноді санвузол може бути один на кілька кімнат.
Стандарт або Classic – найпоширеніший тип номерів готелів. Стандартні номери складають 80% всього номерного фонду. Це типовий однокімнатний номер без будь-яких надмірностей, але і зі зручностями. Є власний санвузол. Studio – однокімнатний номер, більше стандартного, з вбудованою кухнею. Suite – номер більше, ніж стандартний, з вітальнею і спальнею, з меблями та обладнанням високої якості. Suite Mini – номер поліпшеної категорії. Junior Suite – двомісний однокімнатний номер великого розміру і покращеного планування. Головною особливістю є те, що в таких номерах є вітальня та спальня. Відрізняється підвищеним комфортом, наприклад, джакузі у ванні. Superior – тип номерів, схожий на стандартний, але більше за площею. У них просто може бути більш свіжіший ремонт або додаткові послуги. Deluxe більше за розмірами, ніж Superior, має більший метраж кімнати, покращений ремонт і більш комфортну обстановку. В номері зазвичай є додатковий розкладний диван або крісла. Люкс – номер вищої категорії. Таких номерів в готелі всього 1-2 або не більше 5% номерного фонду. Відрізняється великою площею і складається з двох і більше кімнат. У таких номерах максимум зручностей, які може запропонувати готель. До цієї категорії належать номери President і Royal, президентські та королівські номери. Найрозкішніші номери готелю, які мають кілька спалень, кабінет, 2-3 туалети, кімнати для допоміжного персоналу. Окремі категорії виділяються за складом та розміщенням номеру. Balcony – номер з балконом. Bedroom – номер зі спальнею. Corner room – кутова кімната. Executive Suite або Senior Suite – номер підвищеної комфортності, що складається з двох і більше кімнат. Connected Rooms – суміжні номери, що мають двері прохід з одного в інший. Duplex – двоповерховий номер. Apartment – номери, наближені до типу сучасних двох та більше кімнатних квартир, мають місце для приготування їжі. Також виділяються номери, адаптовані під конкретну цільову аудиторію. Family Room – сімейна кімната розміром більше стандартної. Family Studio – номер для сім'ї з двома суміжними кімнатами. Honeymoon – номер для молодят. Бізнес – великий номер з оргтехнікою, комп'ютером, придатний для роботи. Disabled – номер для людей з особливими потребами.
Типи номерів залежно від розміщення бувають такі: Main Building – основна будівля готелю, Hotel Room – стандартний номер у головному корпусі готелю, Holiday Village – готель, що представляє собою комплекс бунгало. Бунгало – найчастіше одно- або двоповерховий будиночок на території готелю з санвузлом, але без кухні. У готелях вищої категорії можуть мати у своєму розпорядженні приватний басейн і невелику зону для відпочинку. Шале – прибудована до основної будівлі споруда. Кабана – будівля на пляжі або біля басейну, типу бунгало, що стоїть окремо від основної будівлі і іноді обладнана як спальня. Котедж, Executive Floor – один або кілька поверхів в готелі з більш високим рівнем обслуговування. Окремо виділяються типи номерів за кількістю людей, які можуть проживати одночасно. Single – одномісне розміщення. Double – двомісне розміщення. Такий номер може бути або з одним двоспальним ліжком double, або з двома окремими ліжками twin. Triple – тримісне розміщення. Зазвичай два ліжка плюс додатково розкладне ліжко або диван. Quadruple – чотиримісний номер. Extra bed – це додаткове ліжко. Bed only – розміщення без харчування. Run of the house – розміщення на розсуд готелю. Child – вартість розміщення дитини до 12 років. У шифрах категорії такого номеру можуть конкретизувати, якого віку дитина. Великі літери CH – доросла до 12-15 років. Маленькі літери – дитина до 6 років. Infant – дитина до 2 років. У такому випадку вартість варіюється залежно від кількості дорослих та дітей. Ну і, звичайно, назви готельних номерів залежно від виду з вікна. Як виявляється, це дуже важливий фактор при виборі кімнати для проживання. Це естетичне та культурне задоволення гостя. Виділяють City View – номер з видом на місто, Beach View – номер з видом на пляж, Pool View – з видом на басейн, Garden View – номер з видом на сад, Ocean View – номер з видом на океан, Land View – номер з видом на околиці, Dune View – номер з видом на дюни, піски, Mountain View – номер з видом на гори, Golf View – номер з видом на поле для гольфу, Park View – номер з видом на парк, Sea View – номер з видом на море. Side Sea View – номер з боковим видом на номер. Inside View – номер з видом на атріум або внутрішню частину готелю. Valley View – номер з видом на долину. Run of the House – розміщення в готелі без уточнення типу номера та виду з вікна, на розсуд готелю. Як бачите, категорій номерів дуже багато, і в кожній з них є свої дрібні нюанси. Хтось може їх навіть не помічати, але для когось це має принципове значення. Звичайно, що у конкретному готелі не пропонується вся номенклатура номерів одночасно. Все залежить від його типу, розміщення, функціонального призначення, рівня сервісу. Кожен працівник готелю повинен чітко розбиратися у номенклатурі та особливостях номерного фонду.